Цього року фактично відзначається. Це 10-та річниця, ювілей подій 2004 року, так звана Помаранчева революція. Це четверта річниця так званого податкового Майдану і це річниця, перша річниця Євромайдану. Нещодавно на днях президент України Порошенко своїм указом скасував недолугий указ Віктора Федоровича Януковича щодо перенесення Дня Свободи на День Соборності, на 22 лютого. І визначив 21 листопада Днем Соборності та Днем Гідності в Україні. Ось, але це добре, це радує те, що президент все ж таки скасував указ авторитарного тирана, все гаразд. Але декларування свободи – це не значить забезпечення свободи. В дійсності свободи в державі немає. Немає свободи політв'язнів так званої. Люди, які дійсно були притягнуті до відповідальності при старому авторитарному режимі, знаходяться зараз по тюрмам, переслідуються. Працівники міліції, ті міліціянти та керівництво міліції, яке було раніше, яке винувате у вчиненні політичних репресій, яке винувате в вчиненні вбивств Героїв Небесної Сотні, ніхто не покараний. Тільки, по-моєму, якщо не пригадую, не помиляюся, 16 чоловік встановлено тих людей, які причетні до вбивства людей на Майдані. І причому з них всі в бігах фактично. Вибачте, це що таке? Це діяльність нашої міліції? Так ось наша міліція замість того, щоб керівництво міліції відсторонити, покарати, вони ще більш свавільніше починають діяти. Це абсолютно не є свобода. Це свободи мирних зібрань знову ж таки немає, як такої. Реально, попробуйте зараз на любу акцію намагатися встановити намет, навіть з дозвільною документацією. Міліція навіть не говорить, розганяє. Причому в місті Києві не зрозуміло, з яких причин діє не міліція. Аваков зараз заявляє про проведення реформи МВС, в якій зазначається, що міліція фактично буде без зброї, працівники міліції, тільки спецпідрозділи швидкого реагування. Однак у нас зараз так звані батальйони територіальної оборони ходять в балаклавах з автоматами по вулиці. Ну це теж неправильно, гадаю. Ось, це знову ж таки щодо свобод. Знову стоїть питання про те, що так звані генерали АТО, які були некомпетентні, по-перше, а по-друге, які продалися країну-агресору, шпигуни країни-агресора перебувають у вищих ешелонах влади. Хто за це повинен понести відповідальність? Хто повинен понести відповідальність за те, що ми здали державні інтереси, що ми здали країні-агресору Крим? Це ці та безліч інших питань, це вже не говорячи про соціально-економічні негаразди в державі. Ці всі питання повинні бути озвучені тут на Майдані.